Нещодавно на кораблі та в частини флоту Севастопольського гарнізону для подальшого проходження служби прибули випускники вищих військових навчальних закладів дві тисячі одинадцятого року. Сьогодні у штабі Військово-морських сил України відбулася традиційна зустріч командування В М С з молодими спеціалістами. Про що йшлося, знає наш кореспондент.
Чотири тижні тому випускники військових навчальних закладів країни прибули на кораблі та частини військово-морських сил для подальшого проходження служби. З лейтенантами командири та офіцери-вихователі вже провели первинні заходи з адаптації та становлення їх у військових колективах. Традиційна зустріч молодих лейтенантів з членами Військової ради військово-морських сил Збройних сил України є, так би мовити, останньою підсумковою крапкою на цьому шляху. Темою вступного слова тимчасово виконуючого обов'язки командувача українським флотом віце-адмірала Сергія Єлісєєва стало знайомство випускників військових вузів з новими завданнями, що стоять перед національними військово-морськими силами, зі структурою флоту та з напрямками його реформування.
Для нас дуже радісна подія, коли приходять до нас молоді офіцери, наше майбутнє, які в свій час нас замінять. І сьогодні ви починаєте свій офіцерський шлях в нових посадах, посадах, в новій якості. Я сподіваюся, що у вас все получится. Бачу у вас в ваших очах готовність до служби військово-морських сил.
Аналіз становлення молодих спеціалістів та визначення їх ролі у зміцненні військової дисципліни на кораблях та частинах флоту – ось головна мета щорічного заходу. Слід зазначити, що зустріч проходила у невимушеній атмосфері. До речі, на ратну військову службу новоспечені лейтенанти налаштовані позитивно.
Сегодня нас собрали, чтобы познакомить с командованием, представить, рассказать вообще перспективы развития военно-морского флота, ну и познакомиться с молодыми лейтенантами, которые служат в военно-морском флоте Украины.
Прибули сюди для того, щоб познайомитися з військовою радою Збройних сил України та для того, щоб задати кілька хвилюючих питань як від мене особисто, так і від молодих лейтенантів, які прибули сюди. Тому вважаю, що ця зустріч буде дуже корисна як для мене, так і для всіх молодих офіцерів.
Офіцер – професійний захисник вітчизни, від особистої відповідальності кожного залежить і стан дисципліни у військовому колективі, і безпека країни в цілому. Адже, на думку командування Військово-морських сил Збройних сил України, кожен повинен прагнути кар'єрного росту, а така риса характеру, як лідерство, має бути майже визначальною у молодого спеціаліста.